Зараз можемо поговорити із коментарями також ударних Б П Л А, але важких бомберів, тому що на зв'язку у нас пілот «Вампіра» із позивним «Мікрік» із батальйону безпілотних систем Pathfinder сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Вітаємо вас, доброго вечора.
Добрий вечір, вітаю вас.
Пане Мікрику, знаємо, що стоїте ви на Вовчанському, працюєте в смузі десь харківського напрямку. Хотів би запитати, по кому зараз найбільше доводиться працювати, кого бачите під бортом свого важкого бомбера?
Ми ще працюємо по особовому складу противника. Е, Техніку на нашому, на нашій смугі не на- наблюдаємо наразі.
Тобто це тактика малих груп, їхнє постійне переміщення. Я хотів би запитати, от вам саме як вампірістам, напевне, зараз пішла зеленка, вони там десь скупчуються, і саме найкращий час дочекатися, поки вони зберуться в групку для штурму, і там уже їх ловити, чи поодиноких теж випальовуєте?
Поодиноких теж буває, що випальовуємо. Зараз на нашій смугі е, це групи розвідка е, дві-три особи. Е, Якщо якісь плануються штурмові дії, то п'ять-сім особового складу противника має, ну, намагається продвинутись до нас, но наш батальйон відрізає ці моменти.
Пане Мікріку, я із задоволенням переглянув відео вашої роботи, де, зокрема, є дуже влучні, влучне знищення ждунів, дронів ждунів, але, ну, звичайно, краще, ніж ви, ніхто це не прокоментує. Тому слухаємо уважно. Розкажіть, що тут відбувається.
Е, Це ждун на оптоволокні, е, чекає, е, щоб проїхала наша машина. Зараз вони дуже частіше використовують такі ситуації, но наші розвіддрони е, проглядають е, дорогу до нашої позиції.
Угу.
Якщо знаходяться такі F P V, то ми їх зразу відми-, знищуємо.
Бачу от відео, оце, до речі, зараз він вже пошкоджений з оптоволокном. Оце, що у нас тільки що відбувалось, зараз до цього окремо, щоб все не змішувати. Він досить великих розмірів, оцей ждун.
Ага.
Там катушка велика, він залітає, залітає здалеку, судячи з усього.
Е, так.
Там, ну, йому трошки треба пролетіти до вас.
Дистан-, е, максимальна дистанція, скільки він на катушці цей може пролетіти, там двадцять кілометрів, то, то може дуже багато бути від Л Б
Угу.
А друге, а друге відео я бачив, це ви так рясно засипали, це було мінування, чи ви так вогів щедро насипали там пакетом?
З. Це мінування вогами.
Угу. Чітко. Е...
То робиться, щоб піхо-, е, піхота особового складу противника не могла пройти. Е, це полювання на їхній території. Ми бачимо стежки, ми там їх засипаємо.
Угу.
Якщо на наступний раз вони там намагаються пройти, то вже з підарунком там.
Ясно. Дуже гарна і дуже фахова робота. А, якщо наші глядачі, а я впевнений, що так і буде, захочуть підтримати ваш підрозділ, як вони можуть це зробити?
Е, є номер картки, який батальйон збирає гроші на... Зараз, зараз у нас проходить збор е, наразі на антени, мачти, е, більше для зв'язку, щоб ми долітали куди, куди завгодно, щоб противник м, не мав спокою ніде.
Енергія – це батки, да? Батареї. Ми про це говоримо?
Е, батареї, антени, звісно.
І енергетики для пілотів, щоб краще воно <laughs> літалося. Ми також залишаємо посилання під, про ваш збір, залишаємо посилання під цим стрімом, щоб наші глядачі могли долучитися.
Да, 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 да.
Обов'язково долучайтеся, бачите, як рясно можна мінувати, щоб там засіяти просто все. Вам, пане Мікріку, дуже дякуємо за інформацію. Повага фахівцям вашого батальйону, перш за все. Ну і бригади, звісно ж, передавайте вітання. На все добре, до наступних включень.
Велике дякую.
Нагадую, говорили із Мікриком, пілотом БПЛА із батальйону безпілотних систем Pathfinder сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади з Вовчанського напрямку.
Дякую, до побачення.